Сім'я Свириденків приїхала у Рівненський онкодиспансер з Миколаєва доліковувати сина на лінійному прискорювачі. Артем пережив видалення пухлини, отримав два блоки хімії. Тепер потребує променевої терапії.
Нейробластома зачеревного простору. Ну, пухлина, злоякісна пухлина, яка буває тільки в дітях там, до 5 років.
Нам розповідали, що тут найкраще, і ми приїхали сюди.
Із часу відкриття центру променевої терапії на базі Рівненського онкодиспансеру тут пролікували 850 хворих із діагнозом «рак». 59 із них – діти. Пацієнтів побільшає вдвічі, бо в онкоцентрі з'явився ще один лінійний прискорювач.
В даному апараті є декілька функцій додаткових, які нам забезпечать більш якісне лікування і більшу кількість пацієнтів. Це такі функції, як АБАС, це автоматичне контурування мішені критичних органів, АМРТ, ВІМАТ. Це, як би сказати, такі складні методики, які ми будемо використовувати.
Його вартість 30 мільйонів гривень. Придбали обладнання за кошти із держбюджету. Тепер в онкоцентрі лікувати промінням щодня зможуть сотню хворих або півтори, якщо працюватимуть у дві зміни. Звання «Національний» Рівненському центру променевої терапії просить місцева влада у київських чиновників, бо 15% тих, хто тут лікуються – жителі інших областей. За час роботи центру на їхнє лікування із обласної скарбниці витратили 450 тисяч гривень. Про компенсацію з колегами не домовилися дотепер.
Неодноразово вів перемовини, направляв листи, але, ви знаєте, да, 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 а потім депутати не голосують і ці кошти не направляються.
Найбільше на лікування їде сусідів – волиняни, тернопільчани, житомиряни, навіть кияни. Діагноз рак ставлять все частіше тим, хто проходить діагностику. У 2011-му на Рівненщині це захворювання виявили у 18 тисячах жителів. Торік діагноз рак поставили 19 тисяч 700 разів. У півтори сотні випадків – дітям.